Вітаю! Дуже така хороша історія за Вартимея. Ти, мабуть, чув, це Євангелія від Марка, десята глава. І прийшли вони в Єрихон, а коли він зі своїми учнями і великим натовпом виходили з Єрихона, то син Тимея, Вартимей, сліпий, жебрак, сидів край дороги. Почувши, що це Ісус Назарянин, він почав кричати, гукаючи: «Син Давидов, змилуйся наді мною». І багато погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: «Син Давидів, помилуй мене». А Ісус зупинився, сказав: «Покличте його». Вони закликали сліпця і сказали йому: «Кріпися, вставай, він кличе тебе». Той скинув свою плаща, підскочив і прийшов до Ісуса. І у відповідь Ісус промовив до нього: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Сліпий відказав йому: «Учителю, щоб я прозрів». Ісус сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним. Дорогий друг, така історія була одного разу людина, яка чула слухом, що є Ісус Христос, що Він зцілює, що Він допомагає. Хтось йому говорив точно так же, як сьогодні я тобі говорю, що Ісус може розрішити твоє питання. І точно так же і Вартимею казали, є Господь, який може допомогти тобі. І він почув, що є, і почав кричати: «Ісус, син Давидов, помилуй мене». Люди закривали йому рот. Люди казали: не кричи, для чого ти виступаєш? І точно так же сьогодні і люди тобі мішають, і мені мішають. Коли, знаєш, коли касається лічно спасіння, лічно твого і відношення твого і Бога, завжди люди будуть мішати. І приходить, приходить такий час, коли він почув, що йде Ісус Христос, і він, незважаючи ні на що, в нього є потреба, яка зустрітися з ним. І він кричить: «Ісус, син Давидов, помилуй мене». І тут зупиняється Ісус і каже: «Покличте його. Покличте його». Зупинився весь процес. Ми не знаємо, скільки людей йшло. Тисяча, дві тисячі, сто чоловік. Ми не знаємо. Ну зупиняється. І крім Ісуса Христа було дуже багато людей, які теж були з потребами. І кличуть цього сліпого, і Ісус задає питання, точно так же, якби Він сьогодні задав питання тобі і задав питання мені. Що ти хочеш від мене? І це питання почув Вартимей, і він каже: я не хочу ніякого подаяння, я не хочу, ну, ніякого пособі, я не хочу ніяких грошей, я хочу, щоб просто бачити. І Ісус каже: віра тебе твоя спасла тебе.